За вікном нічне місто. Вночі воно виглядає не так, як вдень, ніби скидає маску і показує себе таким, яким є. На вулиці було холодно, та й було все одно, з чашкою кави в одній руці і кермом в іншій, Інна мчала нічним містом. Куди? Та все одно, їй це було не принципово. Хтось спить в обіймах коханих, хтось танцює і спалює свій час у склянці міцного піла. Їй це було все рівно, бо було добре просто їхати. Кудись вперед. Проїжджаючи порожній міст, Інна раптово натисла на гальма. Попереду стояла дівчина. В сукні, світлій і довгій, з кучерявим волоссям. Зовсім сама, під ліхтарем, як привид на мосту. Але ж привидів не існує. Так і не відповівши собі на питання, вона опустила скло. В тебе все гаразд? Дівчина сяйнула на диво світлими величезними очима і відповіла. Так, я на тебе чекала. На мене? Інна не вірила, що все у світі просто так, але щоб настільки дивно і непросто. Так, ти маєш завести мене додому. Хвора чи просто схиблена, подумала Інна. Та ні, ти що? Розсміялась незнайомка вже з сидіння авто, ніби прочитала її думки. Інна навіть не здивувалась, бо поряд з цією дівчиною було спокійно і затишно. Так їй давно не було добре. То де твій дім? А ти просто їдь уперед, я покажу. А чому ти сама і роздягнена? Ти не змерзла? Ні, чого мені мерзнути, я ж удома. Дівчина, як мала дитина, роздивлялася місто, що пролітало за вікном. Удома. Для Інни це звучало трохи сумно, бо тут вона не почувалась у безпеці, у цьому великому місті і у своїй квартирі, та й взагалі. Ось ми й приїхали. Незнайомка показала на старий напіврозвалений будинок. То як тебе звати? Інна спромоглася тільки на це. Я душа цього міста. Будь як удома. Я тебе запрошую. Дівчина вибігла з машини і розтала в повітрі. Була і немає. На сидінні лежала гілочка верби, перев'язана зеленою стрічкою. Інна їхала майже порожнім містом і відчувала, що щось змінилось. Можливо, це був запах весни, а може, може, їй було спокійно, всередині, бо вона була вдома.